З 13 по 17 квітня на Хмельницькій атомній станції працювали експерти Московського центру ВАО АЕС у рамках підготовчого візиту до партнерської перевірки підприємства, яка відбудеться восени нинішнього року. Усіх присутніх привітав генеральний директор Хмельницької АЕС Микола Панащенко.
Сегодня мы начинаем именно организационное совещание по началу предварительного визита на Хмельницкую станцию по подготовке партнерской проверки. Партнерские проверки и ранее проходили на Хмельницкой атомной электростанции. Мы достаточно хорошо знакомы с технологией проведения партнерских проверок, но ВАО АЭС – это динамическая организация, идет постоянное развитие, совершенствование технологий, методов, процедур. Поэтому и в настоящий момент, в этом году мы начали подготовку и продолжаем подготовку к партнерской проверке, которая состоится у нас осенью в ноябре. И очень полезным будет этот визит, предварительный визит, который даст нам информацию о тех особенностях, тех отличительных свойствах данной предстоящей партнерской проверки по отношению к ранее установленным процедурам.
Головна мета, задля якої проводяться партнерські перевірки на атомних станціях, це підвищення безпеки, підвищення культури експлуатації, удосконалення процесу енерговиробництва взагалі. Місія партнерських перевірок в жодному разі не є караючою, а дружньою, такою, як погляд доброзичливого і грамотного товариша, який, побачивши недоліки, коректно допомагає їх позбутися.
Команда партнерской проверки состоит из экспертов многих стран. Важная особенность, что команда партнерской проверки будет разрабатывать области для улучшения совместно с вами по каждому направлению проверки, а также вместе с работниками станции Хмельницкой будут совместно определены как причины, так и способствующие факторы выявленных областей для улучшения. И после партнерской проверки станции будут предложены темы миссии технической поддержки для устранения проблем, которые будут выявлены в ноябре месяце.
Для розгляду під час зустрічі експертів та керівного персоналу АЕС були винесені такі питання, як ознайомлення працівників підприємства, задіяних в перевірці, з методологією її проведення, спостереження за виконанням ремонтних робіт, спостереження за тренуваннями персоналу блочного щита управління у навчальному центрі у сценаріях ліквідації аварії.
Іштван Радноті, керівник команди експертів партнерської перевірки, висловив своє бачення важливої місії.
После фукушимских событий ВАО АЭС провел самооценку и сделал довольно много изменений и составил программу для развития ВАО АЭС. В том числе и совершил довольно много изменений в процессе партнерской проверки. Но, конечно, суть партнерской проверки это, и цель партнерской проверки это осталось то же самое. То есть это обмен опытами между экспертами. То есть цель показать лучшую практику мира, передовые методы и с этим развивать безопасную эксплуатацию станций.
Варто нагадати, що ВАО АЕС – це Всесвітня асоціація операторів, тобто організацій, які експлуатують атомні станції. На сьогодні у складі ВАО налічується близько 450 енергоблоків. Мета діяльності організації – максимально підвищувати безпеку і надійність експлуатації АЕС всього світу шляхом обміну інформацією і сприянням контактів серед учасників, співставляючи результати їх роботи і обираючи приклад кращих. На Хмельницькій АЕС партнерська перевірка відбуватиметься восени. Проте уже зараз станція готується до цієї події. Як відомо, межі досконалості не існує, тому завжди є можливість зростання і у сенсі ядерної безпеки, яка має актуальність для кожного куточка нашої планети.